Ну, уже ж тепер не то, а раніше, да, співала, да й багато співала. І працювала, і співала, і усю життя. Ну, раніше у колективі я в чому була, так раніше хору не було, а були вистави, п'єси ставили. От я і грала в тих п'єсах. Безталанна була, Мартин Баруля. Ви в курсі діла ж?
Конечно.
Ну так, отже, я у тій ролі всі знала, я там і була, і грала. А це вже ж колектив образувався, я у колективі. До 80 років ще і ще наверх 2 роки одробляла їм. А тепер уже ж тільки на консультацію ходять.
Так.
Ну, що я брешу? Я правду кажу. Ви ж ходите, советуєтеся з мене, а пісню, а пісню. У курсі діла тая пісенька, що ішов Ваня поляною, зустрів Галю чернявою, ішов Ваня поляною, зустрів Галю чернявою. Ви знаєте, от це моя пісня теж, я ж і здумувала їм. Ніна, ти ж не здумала, а я ж і здумала. Ну от, так що я у курсі діла. У курсі діла. Ну, що, девочки, старость, конечно, не радость. Ну, що ж, пока живем, работаем. Вот такая мы живем. Вот так мы живем.